Виконуємо номер 479 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для якого значення змінної y, завдання перше, сума многочленів 2y куб відняти 3y додати y квадрат та 5y відняти 2y куб відняти y квадрат додати 7 дорівнює 19. І друге завдання. Для якого значення змінної y різниця двочлена 5y квадрат відняти 7y і тричлена 2y квадрат відняти 8y додати 9 дорівнює двочлену 3y квадрат відняти 3y. Приступаємо до виконання. Складемо рівняння і їх розв'яжемо. Завдання перше. Сума многочленів 2y куб відняти 3y додати y квадрат і 5y відняти 2y куб відняти y квадрат додати 7 дорівнює 19. Ми склали рівняння, тепер його розв'яжемо. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. Додати 5y, відняти 2y куб, відняти y квадрат і додати 7. Зведемо подібні доданки, а 7 перенесемо у праву частину. 2y куб і мінус 2y куб в сумі дають 0. Мінус 3y додати 5y, це буде 2y. Запишемо. Y квадрат відняти y квадрат також дають в сумі 0. І це буде 19 відняти 7. 2y дорівнює 12. І тепер поділимо на 2. Отримаємо 6. Записуємо відповідь. Y дорівнює 6. І завдання друге. Різниця двочлена 5y квадрат і 7y і тричлена 2y квадрат відняти 8y додати 9 дорівнює двочлену 3y квадрат відняти 3y. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. 5y квадрат відняти 7y переписали. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. Мінус 2y квадрат додати 8y відняти 9.
Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправо. Ну і зразу можемо звести 5y квадрат відняти 2y квадрат. Це буде 3y квадрат, мінус 7y додати 8y буде це y. Переносимо 3y квадрат і переносимо 3y, а 9 мінус 9 у праву частину. 3y квадрат відняти 3y квадрат, в сумі дають 0, y додати 3y буде 4y дорівнює 9. І нам залишається поділити на 4. Y дорівнює 9 четвертих, подамо у вигляді мішаного числа, це буде 2,1 четверта. І записуємо відповідь. Y дорівнює 2,1 четверта. Номер 479 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.